Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо з вами неймовірно смачну та ситну страву. Це жульєн з куркою та грибами. Інгредієнти ви, як завжди, знайдете в описі під відео. Курячу грудку нарізаємо кубиком. Також не забуваємо поділитися шматочком своїм чотирилапим другом. Обсмажуємо курочку в невеликій кількості олії до рум'яності. Поки курка смажиться, подрібнюємо цибулю кубиком. Коли м'ясо приготувалося, витягаємо його в тарілку. Все разом ми не готуємо, адже гриби пускають багато соку, так само як і курятина, і все буде варитися, не смажитись. На цю саму ж сковорідку, на якій ми смажили курку, додаємо цибулю і смажимо до золотистості. Поки смажиться цибуля, очищаємо шампіньйони від шкірки та нарізаємо їх на невеличкі пластинки. Мілко різати не потрібно, адже шампіньйони зменшаться в кілька разів. Обсмажуємо грибочки з цибулею, поки з них не випариться вся рідина і вони не стануть злегка рум'яними. Коли грибочки приготувалися, додаємо до них курятину та ретельно все перемішуємо. Також солимо та перчимо за смаком. Більше ніяких спецій я не додаю, але при бажанні можна додати також якісь трави. Перемішуємо, щоб спеції гарно розподілились. Тепер приготуємо соус для заливки. В окрему каструлю додаю масло, додаю борошно та швиденько все перемішую, щоб воно не пригоріло. До цієї суміші додаю молоко кімнатної температури і швиденько все мішаю, щоб борошно розчинилося в молоці, до того як маса закипить. Далі сюди додаю вершки також кімнатної температури. Після цього починаємо активно і безперервно мішати, щоб борошно не пригоріло до дна каструлі. Як ви бачите, соус прямо на очах густіє. Коли він став ось такої консистенції, відставляємо його. Чекати закипання не потрібно. Готовий соус додаю до грибів та курки. Ретельно все перемішую, щоб вершковий соус гарно розподілився між куркою та грибами. Викладаємо цю масу у форму та гарно розрівнюємо. Форму краще брати скляну або керамічну. До неї не так пригоратиме наш жульєн. Далі посипаємо все сиром. Сир найкраще брати такий, що гарно плавиться, і в якості якого ви впевнені. Ставимо жульєн у розігріту духовку. Температура двісті градусів. Випікаємо двадцять хвилин, щоб сир гарно розтав. Далі можна подавати на стіл. Всім смачного!